Також будуть представлені автомобілі гібридні, тобто бензиново-електронні автомобілі, і, мабуть, і повноцінно будуть представлені електроавтомобілі B Y D. Зараз вже в сусідніх е, країнах Європи активно впроваджується е, в містах, які, скажімо так, впроваджують екологічні проекти. Е, перший електричний автобус B Y D зараз вже курсує вулицями Лондона, Барселони. Також, наскільки нам відомо, десь, мабуть, вже на фінальних стадіях виконання контракту для електроавтобусів B Y D для Варшави. Тобто вже досить швидко біля, біля нас вже будуть такі електричні автобуси курсувати. Оскільки ми йдемо всі в Європу, судячи з того, як активно студенти зараз це підтримують, то, мабуть, також електроавтомобілі скоро будуть доступні і в Україні.
На яку нішу?